Друзі, у продаж залітає Jeep Renegade дві тисячі сімнадцятого року на дуже крутій комплектації. Що з першого, це лінзована L E D оптика, вісімнадцять диски на гарній всесезонній резині. Диски всі в ідеалі, як і резина. Датчик світла, датчик дождю, безключовий доступ, є автозапуск, гарний салончик після хімчистки, електропаркінг, кнопочка старт-стоп, повний привід, чотири режими, сенсорний дисплей з камерою заднього виду, підігрів сидінь, підігрів руля. Пробігу у нас сорок одна тисяча, автосвітло, повний пакет склопідйомників, салончик позаду. Подивіться, який кліренс. L E D стопи. Так, щось закрили ми багажничок. Такий багажник маємо. Кому цікаво, звертайтеся.